Всім привітусі! Сьогодні розкажу вам про витяжку від ÜLKA. Це витяжка преміум. Це супер-мега потужна витяжка. Вона втягує пил на відстані цілих тридцять сантиметрів, що дуже комфортно при роботі, а пилу навкруги залишається ну просто мінімум. Вона має нержавіючу сітку зверху та дві металеві сітки по бокам. Ця витяжка ну, досить компактна і також підходить під будь-яку підставочку для рук, також все вам детально розкажу і покажу. Гарантія на цю витяжку, тільки собі представте, цілих шістдесят місяців, а це цілих п'ять років. Я ніде не бачила, щоб давали таку гарантію на витяжку. Це супер класно, якщо ти майстер манікюр і в тебе є таке довге обслуговування на техніку. В комплекті з витяжкою йде змінний фільтр, також піта-маска, яка завжди у мене тут під рукою, тому що це просто must have для майстра манікюру. І палітра для змішування гель-лаків, що також завжди потрібно для роботи під рукою. Ну, все. Витяжка у мене постійно зараз активно в використанні, і я хочу вам показати, як вона виглядає. Решітка дуже класно знімається, дуже легко і не займає лишнього часу. Також ми бачимо фільтр. Тут є виямки, він достається, пил струшується і далі ви можете його використовувати. І бачимо далі супер-мега потужний вентилятор. Ось таким чином вона розбирається і складається. Це займає у вас буквально декілька секунд. Як я вже сказала, до неї підходить будь-яка підставка для рук. І ось таким чином це виглядає, що досить комфортно для клієнта і для майстра. Тому я б рекомендувала під цю витяжку обов'язково брати собі підставочку для рук.